Що у нього на серці? Давайте подивимось, для якої пари це розклад. Загадайте поки що його, себе. І давайте дивитись. Ви знаєте, для пари, яка вже тривалий час разом, і, можливо, вже навіть і довго, і ви, знаєте, трошечки сумніваєтесь, чи це, знаєте, потрачене зря время, час, чи ні. Багато часу. Тут вказується на час, вашу тривалість, і ви думаєте, чи треба вам йти у щось нове. Ви, ну, так от ви рахуєте, що ви втратили багато часу, можливо, живучи з якоюсь людиною. У вас не була така стабільність, але, ну, знаєте, ви думаєте, чи то та сама стабільність, чи то та сама любов, чи я тільки втрачаю час. Що у нього на серці? Ну, того, якого ви загадали, можливо, я вам кажу про одного чоловіка, а ви загадали іншого. Тут так може бути, може, у вас два чоловіка зараз на серці. Давайте дивитися, що на серці у того, якого ви загадали. Так, паж кубків. Ну, кохання на серці у нього є. Можливо, це і справді якийсь новий у вас чоловік. Угу. І ви так зв'язані між собою, ви так думаєте, да, що почуття у вас обох, ну, воно так і є. Це і справді може бути нова людина, якісь нові свіжі почуття, якісь у вас тут побачення, вас тягне одне до одного і по верхній чакрі, і по нижній чакрі. Ось. І знаєте, що тут? Ви якось отримуєте щось від цього чоловіка. Тут є таке, можливо, гроші, можливо, ще якусь допомогу. От. Він у вас не дуже такий активний, він такий впертий, він знає, чого він хоче, але щоб діяти якось активно проявлятися, то ні. Можливо, скупий на емоції. Що у нього на... Ох, у нього на серці. У нього на серці, що ви ось бачите одне одного половинки. Бачите, що тут за карта? Це таке прям воссоединення, ну, що ви та сама. Ось так от він вважає, але щось тут за важкість. А ну, давайте глянемо. Ага, ви можете бути невільною, і тому йому важко. Але він хоче разом із вами, бачите, тягнути цю лодку, і щоб ви разом йшли до чогось, до якоїсь цілі, можливо, хтось діток хоче від вас. Готовий він працювати, знаєте, ось над вашими відносинами, над вашим майбутнім, щось планувати, щось робити.
Готовий навіть, знаєте, якщо у вас перед цим були якісь болючі відносини, якось, бачите, і починити серденько, залікувати рани, можливо, і свої хоче якось він залікувати рани. І ось карта часу, і той час, що випадав раніше, він нічого не приніс. А цей час, от бачите, він дає свої гарні плоди. Хоче, щоб ви дали йому часу. Він такий у вас не швидкий дуже, не швидкий, але, знаєте, повільно, але впевнено, якщо він уже щось вирішив, можливо, він з земного знаку зодіаку, якщо він щось вирішив, він уже туди рухається. Про щось він зараз у вас сумує, ну, якась у нього тут, можливо, втрата. І він би хотів з вами якось к новим берегам разом, знаєте, там і тягнути це все, і тут щось йому зараз розбиває серце, можливо, тут якийсь третій фактор у вас, або у вас, або у нього щось тут вам наразі, оцю дану хвилину, заважає. Давайте подивимось вам пораду. Порада, рицар жезлів. Проявляйтеся, вам тут можна активність якусь проявляти, якось по-іншому. По-іншому якось діяти, знаєте. Діяти, да, от так от діяти, але якось так не в лоб, хочеться сказати. Але все ж таки відстоюйте, при потребі відстоюйте якісь свої кордони, а так десь і підстроїтися, можна підлаштуватися якось під нього. Ну, йдіть до своєї стабільності, бачите, четвірка жезлів. Всім дякую, розклад спільний, кому треба особистий, пишіть в особисті.